Друзі, доброго дня, доброго зимового сніжного дня. Пропоную вашій увазі до купівлі класнючий будинок, який знаходиться в місті Новий Розділ по вулиці Уляни Кравченко, номер двадцять чотири. От дивіться, поряд лісу. Тут дуже тихенько, дуже класно. Ось такий доїзд. Таким чином локаційно сусіди. Йдемо ближче дивитись наш будинок. Дуже багато молоденьких гарних дерев. От з цієї сторони така от огорожа сітка. От тут є межа. Тут двері, захід в будинок. З фасаду така от огорожа. Тут ми заходимо. Це гараж. І з цієї сторони від сусідів таким чином. Ще раз вам покажу близькість розміщення до лісу. От там зразу ліс. От дивіться, як гарно будинок виглядає з цієї сторони, з цієї точки. Як замок. Йдемо, покажу вам будинок з іншої сторони і покажу вам земельну ділянку з басейном. Виноград.
Ось тут земельна ділянка. Звертаю вашу увагу на молоденькі деревцята, молоденький сад. Також хочу сказати, що земельна ділянка, яка є ось тут, продається, і в разі необхідності, в разі, якщо вам, у вас є для цього потреба, то можна прикупити. Тут є такий навіс. Так виглядає будинок з цієї точки. І показую вам, де знаходиться басейн. До речі, там є, там є рибки. Ось тут. Зараз замерзну. Ще раз показую вам локаційно. Так виглядає, що є поряд. От деревцята. Тут є господарський інвентар. Кладовка, фото вам покажу. Тут огороджено. В разі необхідності, наприклад, розводити кури, тобто, щоб вони туди не ходили, можна це. І так будинок виглядає з цієї сторони. Продовжимо в середині в будинку. Друзі, відеоогляд будинку всередині продовжимо з горища. Ось таким чином прошу зорієнтуватись, як виглядає стриг. Оце південна сторона зі сторони сусідів. Ось так є на горищі. Ось тут можна зробити двері, вони вже є готові.
Все сухенько, утеплено. Ось тут зі сторони лісу, а ця сторона від дороги. На горище ми піднімаємось сходами ось сюди.
Сходи відстав.
Ось таким чином ми маємо сходи на горище.
Покажіть, що вони відкидаються.
Ось так вони відкидаються. І маємо житлові кімнати. З правої сторони в нас є ось така кімната. Вікна подвійні з, з, з середини з будинку дерев'яні, з вулиці пластикові. Ось тут ще раз вам покажу кімната. Далі маємо велику залу. На підлозі паркет. Ось так. Ці вікна виходять на вулицю, де є дорога, де є, де є заїзд.
Тут маємо дві кімнати. Ось така. І тут менша. Це віконечко виходить позаду будинку, де є басейн. Тут у нас є ванна і туалет. Подвійні двері. Ось так ми заходимо в будинок. Покажу вам. Тут ми маємо кухню. Ось ця стінка, це перегородка, її можна забрати. В будинку індивідуальне опалення, газовий котел.
Так, друзі, продовжимо. Тут я вам показував, де ми маємо захід. Так, ось тут заходимо в будинок, піднімаємось на поверх, де є житлові кімнати і кухня. А тут з правої сторони є ось таке приміщення, де є криниця. Ось так виглядає насос, фільтр. І ось тут. Друзі, показую вам перший поверх. Ось таким чином, значить, спершу по ліву сторону це мав бути,
Може бути літня кухня чи що?
е, до речі, от так ми піднімаємось на другий поверх. Тут ми заходимо, це може бути використано як окреме проживання, може будинок бути поділений на дві сім'ї, можна окремо собі зробити перший і другий поверх, окремо собі заходити. Тобто тут планувалось як робоча зона, як кабінет, як стоматологічний кабінет. Ось зараз воно ось так виглядає. Виходить на город. Тут можна зробити кухню. Далі в нас є туалет. Тут планувалось поставити електричний котел. Далі ми маємо ось тут все зроблено під душову кабіну. Сюди виводи. Тут така кімнатка. З цієї сторони кладовка. Тут погріб. Все сухенько.
Тут ми маємо вхід в гараж. Гараж на одну машину. І маємо от таку кімнату, тут утеплено. От є. І в яка виходить, вікна тут металопластикові, яка виходить на вулицю, де є вхід в будинок.